першого листопада погода в Україні буде теплою, незважаючи на проходження холодного фронту та зниження температури в більшості областей, це все ще показники вище норми. Найтепліше буде в Криму, а найхолодніше на Івано-Франківщині. На Полтавщині мінливо хмарно, у денний та вечірній час йтиме дощ. Температура повітря підніметься до плюс вісімнадцяти. Після опівночі опуститься до одинадцяти градусів із плюсом. Від самого ранку небо у Кременчуці вкриється хмарами, ближче до вечора очікується дощ. Повітря прогріється до плюс вісімнадцяти світлої пори доби, вночі ймовірні дванадцять градусів тепла. У Горішніх Плавнях зрання небо затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Ввечері ймовірний дощ. Нічна температура повітря плюс дванадцять, денна плюс вісімнадцять. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше перше листопада в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували тисяча дев'ятсот шістдесят другого року – плюс вісімнадцять. Мінімальною температура була тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого – дванадцять градусів морозу. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.